Привіт! Я Тася, і це моє буденне життя. Сьогодні у нас 13 листопада, понеділок, вже вечір, за вікном стемнішало. Я закінчила роботу і час переходити до особистих справ. Я повертаюся знову до продуктивності в своєму житті, тому що майже всю осінь я була досить лінивою. Я всю осінь не займалася ніякими вправами, не займалася спортом. Буквально кілька разів я примусила себе хоч трошки розм'ятися. Ось. Але чому саме зараз я вирішила повернутися до регулярних вправ? Тому що я почала знову відчувати, як в мене болить спина і шия, враховуючи мій досить такий сидячий образ життя, тому що я працюю за комп'ютером, я дуже багато сиджу вдома. Тому я вирішила, що це буде класно повернутися до регулярних тренувань, а саме для початку займатися пілатесом вдома по відео. Я запропонувала своїм подругам, і вони погодились, вони мене підтримали в цій ідеї. І так як я ініціатор, то саме сьогодні я придумаю нам програму. Але перш ніж приступити до своїх особистих справ, я хочу перевдягтись в зручний одяг і заварити чайок з ромашкою і фенхелем. Це буде чудовий початок для вечора і відпочинку. Я перевдяглася і чай. Дуже хочу чай, враховуючи ще й, що на вулиці дощ, холодно. Це саме той час, щоб випити гарячий чаю з ромашкою.
А поки ми будемо пити гаряченький чайок і знову сидіти за комп'ютером, приїде вечеря. Я б хотіла сказати, що на вечерю буде якась рибка чи салатик, щось таке корисне і збалансоване, але ні. Сьогодні я грішу. Тому я чекаю доставку Макдональдсу. Так, поки чекаємо, щоб вечеря приїхала, я займусь контент-планом чи планером. Це я буду все робити, використовуючи платформу Notion. Я нею користуюся вже, можливо, півроку. Ось вона виявилась супер-пупер зручною, враховуючи, що є ще мобільний додаток, і це все синхронізується, і дуже зручно працювати і в браузері, і на телефоні. Ось. Я і планування – це просто одне ціле. Зараз я буду вечеряти з нареченим разом і дивитися якесь відео. Можна сказати, що я зробила все, що задумала на сьогоднішній день, і день був класний, продуктивний, і я дуже рада тому, що я хотіла сьогодні розпочати свій новий продуктивний етап в житті, і я це зробила. Сподіваюсь, завтра день буде не менш кльовий і активний. А зараз я вже можу відпочивати, сходити в ванну, змити макіяж, прийняти душ і, напевно, сяду за читання, або, як мінімум, за підбір книжок, бо останнє, що я дочитала, це був роман Джейн Остін «Гордість і упередження». Він мені дуже сподобався. Я його до цього ніколи не читала, а любовні романи я дуже люблю. А зараз мені важко обрати, що наступне читати. В мене є кілька завантажених книжок, але вони відрізняються дуже по жанрам, тому якби я просто не знаю, чи хочу ще один любовний роман прочитати, чи може якісь пригоди, чи Стівена Кінга. Якраз поки буду приймати душ, подумаю про це. Ну, тепер точно. Час відпочинку, буду чилити, як то кажуть. Мій день добігає кінця. Я ще трошки почитаю, подивлюсь пару серій серіалу і буду засинати. Дуже дякую вам за перегляд мого відео. Ставте вподобаєчку, я буду дуже за це вдячна, за коментар так тим паче. І підписуйтесь на мій молодесенький канал, якщо хочете бачити ще більше нових таких затишних і домашніх відео. Я буду дуже вдячна вам.
Бажаю вам тихої ночі, якщо ви дивитесь це ввечері, і гарного, класного дня, якщо вдень.